Ми знаходимося в товаристві «Флекстронікс», де буде зараз проведено тренінг по виконанню робіт підвищеної безпеки, а саме із навантажувачами. Я, головний державний інспектор управління Держпраці Повк Михайло Васильович, який буде приймати в цьому участь, а також інженер з охорони праці
Дмитро Дмитрович, провідний інженер з охорони праці заводу «Флекстронікс», місто Мукачево.
І керівник робіт
Олександр Йосипович, logistics менеджер.
Зараз ми перемістилися до складських приміщень, де буде проводитися цей тренінг по навантажувачах. До нас приєдналися начальник складу.
Мене звати Петро Нещак, я начальник відділу складського господарства «Флекс» Мукачево.
Працівники, водії автонавантажувачів. Для проведення робіт підвищеної безпеки, а саме вуличних робіт з навантажувачем, суб'єкт господарювання згідно постанови Кабінету Міністрів 1107 зобов'язаний отримати дозвіл на виконання робіт підвищеної безпеки та на експлуатацію цих механізмів. Подано декларацію на виконання робіт підвищеної безпеки. Суб'єкт господарювання зобов'язаний призначити відповідального за виконання робіт з навантажувачем. Суб'єктом господарювання видано наказ на призначення відповідального за проведення робіт навантажувачами. До роботи на автонавантажувачах допускаються працівники, які пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці, з якими проведено інструктажі з охорони праці, які мають допуск згідно медичної довідки і досягли 18 років.
Перевіряється згідно чек-листа, вписані пункти, як візуальний огляд, система керування, гальмівна система перевіряється, чи працює, чи все справно. Гідравлічна система, чи працює підйом вил нормально все, не є ні потьоків масла, нічого такого. Звуковий сигнал та світловий сигнал, чи працює повністю освітлення, чи працюють звукові всі сигнали. В кінці ставить свій табельник через те, що він підписується, що він все перевірив і він затверджує, що все справно. Далі за ним візуально перевіриться начальник зміни і теж ставить свій підпис. Далі дивимося, ну, колеса цілі у нас, не побиті, не подерті теж. Колеса повертають, перевірили, руль ходить. Перевіряємо, чи працюють вила. Вверх, вниз, нахили.
Де його?
Чи нема потьоків ніде, чи шланги цілі. Звуковий сигнал перевіряємо, чи працює.
А так, згідно чого?
По бокам також працюють, що не можна наближатися до кари. При їзді заднім ходом також видається звук.
Хто перевірив, в кінці записує свій табельний, якщо все справно. Якщо не справно, ми вказуємо, яка помилка, і звертаємося до начальника зміни і відповідального за технічний стан техніки.
Якщо ми працюємо у стелажах, обов'язковим є робоче взуття з захисним носком, це є світловідбиваючий жилет, куртка, і залежно від пори до року верхній одяг і обов'язковий засіб індивідуального захисту голови. Поза межами складської системи допускається робота без захисту індивідуального захисту голови.
Права.
І прошу показати. Підпис керівника є? Є.
Працює. Отже, сьогодні у нас 12 число, ну, в принципі, підписано тут.
Твоє завдання на сьогодні забирати готову продукцію і розміщувати її відповідно на складі.
Практичні заняття, тренінг на тему роботи автовантажувачами з працівниками товариства «Флекстронікс» завершено. Учасникам заходу наголошено вимоги правил з охорони праці під час експлуатації навантажувачами, де наголошено небезпеки, пов'язані з експлуатацією навантажувачів, вимоги до навантажувачів при їх експлуатації, вимоги допуску до роботи водіїв з навантажувачем. Під час проведення практичних занять було відпрацьовано послідовність виконання робіт, огляд технічного стану навантажувачів, видача завдання. Якщо було допущено порушення, на них вказувалося і виконували їх заново. Тобто працівники повторно виконували цю операцію з урахуванням зауважень керівника. Проведеного заходу працівниками освоєно безпечні навики проведення робіт навантажувачами.